Уважаемый суд, я Серебрянская Светлана Леонидовна, присоединяюсь ко всем просьбам, которые говорили адвокаты, адвокаты мои, и прошу еще учесть, что в связи с э, пенсионным возрастом шестьдесят лет я, мне необходимо собирать документы, если я остаюсь гражданкой Украины, на пенсионное
Шановний суд, я Серебрянська Світлана Леонідівна, долучаюсь до всіх прохань, які висловлювали адвокати. І ще прошу врахувати, що через мій пенсійний вік шістдесят років мені необхідно збирати документи, якщо я залишаюся громадянкою України, на пенсійне забезпечення.
обеспечение. Я этой возможности тоже
Мене цієї можливості позбавили.
исключили меня.
Крім того, що докази, які пред'являють,
Кроме того, что доказательства, которые предъявляют, я не считаю это доказательством.
я не вважаю доказами.
Тем не дана проверка налоговой службе, хотя все предоставленные за этот период, которые э, указаны, предоставлены с первого января двадцать второго года по тридцатое девятое двадцать третье документы первичные.
Не здійснено перевірку податковою службою, хоча всі затребувані документи за цей період надані з першого січня дві тисячі двадцять другого року по тридцяте нуль дев'яте двадцять третього.
Все декларации сформированы на основе первичных документов, налоговых накладных, которые находятся э, в системе МЕДОК регистрации.
Документи первинні, всі декларації сформовані на основі первинних документів, податкових накладних, які є в системі Медок-реєстрація.
Все э, налоговые обязательства, которые мы декларировали, предприятия, отправлялись непосредственно покупателям, и они непосредственно давали добро, ну, потому что возникали определенные нюансы.
Усі податкові зобов'язання, які підприємство декларувало, відправляли безпосередньо покупцям, і вони безпосередньо погоджували, бо виникали певні нюанси.
Э, Ну, например, мы акт э, по э, продаже угля три ноль шестьдесят, ну, три тысячи ноль шестьдесят гривен, а оплатили четыре тысячи.
Ну, наприклад, акти з продажу вугілля на три тисячі шістдесят гривень, а оплатили чотири тисячі. Тобто захоплювався інший акт.
Захватывался другой акт. Естественно, ну, были там корректировки, то есть надо было согласовывать, потому что там тысячные после запятой в, в гривнах и в копейках идет.
Звісно, були там коригування, тобто треба було погоджувати. Там тисячні після коми в гривнях і в копійках.
А бывало, что и поэтому необходимо было, чтобы количество разрешалось больше после запятой, там четыре-пять знаков, я не помню, сейчас не помню сколько.
І тому потрібно було кількість, щоби була дозволена більша кількість після коми, чотири-п'ять знаків, я не пам'ятаю зараз, скільки можна.
Поэтому согласовывалось непосредственно с этими.
Тому погоджували безпосередньо з ними.
По э, двести пятьдесят пятой статье, да, что я ни в каких криминальных или каких-то договорные, у меня только отношения хозяйственные со всеми покупателями, подрядчиками и поставщиками.
Щодо двісті п'ятдесят п'ятої статті, я ні в яких кримінальних чи в якихось домовленостях. У мене тільки відносини господарчі з усіма покупцями, підрядниками і постачальниками.
Договора оформлены с одной и с другой стороны, спецификации утверждены одной и другой стороны.
Договори оформлені з однієї, з іншої сторони, специфікації затверджені однією і другою стороною.
И <clears throat> непосредственно, э, ну, как я могу влиять, как документы, которые приходят ко мне для обработки, уже все лица материально ответственные, подключены, все проходят э, Т С, отпускается уголь.
Безпосередньо, ну, як я можу впливати? Як? Документи, які надходять до мене на обробку, вже всі особи матеріально відповідальні, залучені, всі проходять Т М Ц, відпускається вугілля.
Уголь отпускался четко через ЖД станцию, то есть где идет ЖД-квитанция к отпуску угля, идет акт приема передачи, естественно.
Вугілля відпускалося чітко через залізничну станцію, тобто де йде залізнична квитанція щодо відпускання вугілля, йде акт приймання передавання, звісно.
Целый пакет документов на эту выгрузку.
Цілий пакет документів на це відвантаження, У Д К, що визначає якість, У Д К, що засвідчує якість цієї партії вугілля, яку відправляють також безпосередньо покупцю, який безпосередньо отримує товар.
У Д К, которая дает качественное. У Д К это удостоверение качества данной партии угля, которая отправляется тоже непосредственно покупателям, который по- получает товар.
І якщо раптом ця продукція не відповідає якості, він повідомляє нам і дає коригування на якісні показники цієї продукції або невідповідність трохи кількості.
И если вдруг эта продукция не соответствует качеству, они ставят в известность нас и дают корректировку на качественные показатели даже данной продукции или несоответствие э, чуть-чуть количества. Почему? Потому что у нас, ну, возможно, в весах какая-то, ну, у них одна таровка, у нас другая таровка.
Чому? Бо, можливо, на вагах у них одне тарування, в нас інше тарування. І плюс до всього погодні умови.
И плюс ко всему погодные условия. Может быть, мы в снег грузили, пока он доехал, это, ну, ты не зашел в магазин и купил.
Може, ми в сніг вантажили, поки воно доїхало. Це ж ти не зайшов у крамницю і купив.
Ты идет непосредственно до пяти дней по ЖД, и плюс идет разгрузка непосредственно конечному потребителю, а у него заход, если это электроэнергия, уголь заходит уже не от нескольких покупателей, ну, поставщиков.
Іде безпосередньо до п'яти днів залізницею. І плюс іде розвантаження кінцевому споживачу. А в нього захід, якщо це електроенергія, вугілля заходить до нього вже від декількох постачальників.
Поэтому пока дойдет до нас, тоже какие-то изменения.
Тому поки дійде до нас, теж якісь зміни.
Может дождь пойти, может снег.
Може дощ піти, може сніг.
То есть количество незначительно меняется.
Тобто кількість несуттєво змінюється.
Там есть такая возможность.
Є така вірогідність.
Ну, больше нечего.
Більше мені сказати нічого.
Я считаю, считаю, я считаю, что тот анализ, который дал основу предъявить мне двести двенадцатую, он основывается на моих декларациях, которые я сдавала.
Я вважаю, що той аналіз, який дав підставу висунути мені двісті дванадцяту, ґрунтується на моїх деклараціях, які я здавала.
Все платежки, еще раз вернусь к этому, все платежные поручения, в которые заходили деньги, четко указывается договор, по которому платили.
Усі платіжки, ще раз повернусь до цього, усі платіжні доручення, які заходили гроші, чітко вказується договір, за яким платили.
И первоначально договор, если был до первого ноль первого двадцать второго года э, со ставкой, ну, без эн дэ эс буду говорить, то в платежке указывался номер договора и от какого числа.
І першочергово договір, якщо був до першого нуль першого двадцять другого року, без П Д В, буду говорити, то в платіжці зазначався номер договору і якого числа.
Когда э, изменилось законодательство в налоговом кодексе, с первого ноль первого двадцать второго уголь э, обязали продавать с эн дэ эс, то, естественно, были заключены новые договора с новыми спецификациями.
Коли змінилося законодавство в податковому кодексі з першого нуль першого двадцять другого, вугілля зобов'язало продавати з П Д В, то, звісно, були укладені нові договори з новими специфікаціями.
Поэтому тоже при оплате четко указывался в платежном поручении покупателем указывался номер договора от какой даты.
Тому теж при сплаті чітко вказувався в платіжному дорученні покупцем номер договору і від якої дати.
Поэтому, ну, даже
Тому навіть
посмотрели бы, увидели, что разные договора, если посмотрели платежные поручения.
подивилися б ви і побачили, що різні договори.
Хотя э, я смотрю, что согласно экспертной оценке, там взято с девятнадцатого года все выписки банковские, поэтому там четко должно было призначение платежу указано все эти виды.
Подивилися платіжні доручення. Хоча я дивлюсь, що згідно з експертною оцінкою, там взяті з дев'ятнадцятого року всі банківські виписки, тому там чітко мало бути в призначенні платежу вказані всі ці види, за що, як, і вказано в платіжці з П Д В або без П Д В, Зокрема, П Д В сплачується три тисячі гривень і вказується в платіжці.
За что, как. И указано в платежке с эн дэ эс или без эн дэ эс. Ну, в том числе эн дэ Н Д С платится три тысячи гривен, указывается в платежке, в том числе эн дэ эс такой-то выделяется.
Зокрема, П Д В такий-то виділяється.
И в платежном поручении, если без эн дэ эс, он точно так указывался за уголь, согласно договора такого-то, без П Д В.
І в платіжному дорученні, якщо без П Д В, воно точно так само зазначається за вугілля, за газ, згідно з договором таким-то, без П Д В.
По платежным документам, тем более, что эксперт брал эти все документы, не видел.
За платіжними документами, тим більше, що експерт брав усі ці документи і бачив. Все, ваша честь, більше нічого.